Рено Лагуна. Сьогодні будемо продавати для наших замовників з Полтавської області. Цей автомобіль ми повністю продіагностували та підібрали для нашого клієнта за послугою підбір під ключ. Ми VADOS AVTO професійний автопідбір. Дзвони, пиши за номерами в описі до відео. Знайдемо для тебе найкращий варіант по твоєму бюджету. Авто 2012 року з пробігом оригінальним та нам підтвердженим 156 тисяч кілометрів. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична надійна коробочка передач. Цінничок на старті був 11 200. Давайте знайомитися більш детально. Тут максимальна комплектація, лінзована оптика, фароомивачі, легкосплавні диски, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, повний склопакет. Сидіння просто топчик. Тут взагалі шкіра з перфорацією, підігрівами, пам'яттю та електрорегулюванням. Тобто сидіння в даному автомобілі максимально топові, автоматична коробочка, електроручник, клімат, контроль двохзонний, екранчик навігації, система старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Ось така гарна ергономіка в Renault Laguna. Бачите, все максимально комфортно для людей. Екранчик навігації так само присутній. Преміальна акустика Bose в автомобілі. В кузові універсал, ну дуже комфортний і надійний автомобіль. Задні парктронички так само, вже на рамочках VADOS AVTO. Автомобіль Renault Laguna повністю нами продіагностована та підібрана для замовника. Це вже як вище класом від Мегана автомобіль. Тому, якщо хочеш собі такий чи будь-який інший, дзвони, пиши за номерами в описі до відео. А зараз ми будемо зустрічати наших замовників та продавати їм ось цей шикарний автомобіль.